Давайте покажу вам, як я худну у відпустці. Для початку погодуємо малечу, щоб вона у нас точно не схудла. На сніданок у нас були такі млинчики з твердим сиром, зеленню, кисломолочним сиром і ковбаскою. Вони виявились дуже ситні, я з'їла три штучки, мені цього вистачило майже до вечора. Ну і плюс до того, мій організм вже звик, що він їсть тільки два рази на день, іноді буває один перекус. Через те, що я харчуюсь не вдома, то ідеально притримуватись харчування на схудненні мені досить важко, але в принципі я притримуюсь правила двохразового харчування. Також я намагаюсь багато гуляти і мінімізувати солодке. На морі ми відпочили, звісно, я згоріла, і ми дуже захотіли їсти. Одесити народ щедрий, тому де б ти не купляв шаурму, вона завжди така здорова, така лопата, що просто одному з'їсти нереально. Тому ми взяли з мамою стандартну і розділили її на двох, і обоє шикарно наїлись. Запивала я все це фантою без цукру, і, до речі, такі напої мені допомагають триматися і не купувати багато солодкого. Тато на вечір купив нам кавун, він виявився зовсім не солодкий, тому завтра ми повеземо його здавати назад. Зараз в Одесі дуже спекотно, тому ми взяли собі ще морозиво. Я взяла ось таке звичайне, воно не дуже калорійне.